Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз будемо підбивати підсумки, політичні підсумки цього тижня. Там серед такого цікавого, те, що ми менше обговорювали, це те, що сталося з Рамзаном Кадировим, так, очільником Чечні. Пам'ятаємо, ми бачили його таку здоровезну морду, і ніхто не розумів, чому серед іншого його не було на цьому федеральному зверненні, на зверненні Путіна до федеральних зборів. Тож це одна з тем, з якої ми, мабуть, почнемо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Микола Давидюк, політолог. Миколо, привіт, радий тебе чути, вітаю в ефірі.
Доброго дня навзаєм, дякую за запрошення.
Слухай, ну от хочу спочатку про здоров'я Кадирова, так, там, не знаю, чи ти бачив цю новину про те, що Путін зустрівся з його старшим сином, там щось йому 17 років, він вже там має одружитися, очолив якусь піонерську організацію, рух перших і так далі. Але все це обговорюють, звичайно, в контексті того, що щось сталося з Кадировим. Знову ж, я тільки що от говорив нашій аудиторії, що ми пам'ятаємо ці фотографії, де там його морда не вміщається вже в кадр. Кажуть, що в нього якісь там проблеми, чи то з нирками, що він, здається, в Арабських Еміратах це все лікує. Як ти гадаєш, а от якщо не стає Кадирова, якщо Путін втрачає Кадирова, а що це означає для Росії і для кремлівського режиму?
Ну, по-перше, мені здається, сьогодні в день смерті Сталіна, 5 березня, 70 років опісля, мені здається, молитви українців почуті Богом, і тут, типу, можливо, не Путін, ну хоча б Кадиров склеїться, і це буде прекрасно. Ну, от, якщо говорити про зустріч, бо я дуже багато пліток чув від деяких наших політиків, які спілкуються з цією антикадирівською діаспорою в Європі, там в Швеції є, в Франції є дуже великі спільноти. Ну, от, антикадирівці, які допомагають Україні в війні проти Росії, які борються за вільну Ічкерію, і вони вже десь тиждень-два тому вже давали сигнали, що в Кадирова проблеми, типу, що він начебто хворий. Ну, але ми, типу, про це не говорили. В українських медіа ми про це, скажімо так, і в Ютубі українському особливо це не обговорювали. Але от зустріч Путіна, от я теж погоджуюся з маркером, який ти підмітив, ну от, бо він аналітичний, бо решта це плітки і інсайди, а це якраз таки дуже така аналітична історія, бо не просто так Путін зустрівся з цим отприском. Зрозуміло, що це може бути кастинг на наступника Чечні. Кадиров насправді й сам зайшов в дуже молодому віці, його завдання було розстріляти, скажімо таке, патріотичне оточення і зачистити потенційні кадри, які будуть боротися за незалежність, ну і служити доблесно Росії, за це отримати гранти нам на відбудову його рідного міста. Ну і зрозуміло, що служити Путіну і бути таким цепним псом. А Кадиров почав грати в ігри під час війни. В нього з'явилися амбіції якоїсь великої посади, наприклад, в Кремлі, чи то прем'єр-міністра, чи то міністра оборони, чи начальника генштабу. Потім в нього з'явилися амбіції, коли йому тут втерли носа, типу, в нього з'явилися амбіції, можливо, від'єднати Чечню або, наприклад, цілий Кавказький регіон в фіналі, якраз таки, коли програш Путіна буде оформлений. Ну і зрозуміло, що це викликало певні перестороги в самому Кремлі, і Кремль, скажімо так, міг не сидіти, просто склавши руки. Тому що ці історії з нирками можуть бути і не випадкові, знаючи підлість і хитрість Кремля, який, скажімо так, зрозумівши, що цей фрукт уже достиг, його пора зривати. І ось якраз таки зустріч з цим Кадировим молодшим, а це насправді там <laughs> на рахунку Кремля це вже буде третій Кадиров, да? Другий зносився, і от вони якраз таки могли прощупувати молодняк на випадок, чи зможе він втримати Кавказ, ну от чи навіть не Кавказ, а Чечню. От, бо Путін розуміє одну важливу річ, це те, про що перед смертю дуже гучно говорив Борис Нємцов, що Кавказ – це точка зборки Росії. Початок сепаратизму на Кавказі може призвести до розвалу всієї Росії. І ось якраз таки Путін, напевно, прощупуючи цього молодика, там назначили нього на цей Гітлер-Югенд, так званий, типу, от вони ж зараз, у них зараз нова мода, типу, створювати молодіжні фашистські організації. От, вагнерятко там маленьке з'явилося, цього типу десь там уже пічкаються молодими кадрами. Але насправді це якраз таки молодіжка, і дивляться, чи він може вирости. Чи зможе Путін втримати без Кадирова? Ну, скажімо так, якщо Кадиров дійсно почав грати в опозиційну гру, то для Путіна вигідно зачистити Кадирова, тому що той може там вже ввійшов в владу і може, скажімо так, розповсюджити свій вплив. Ми бачили, що він і на Дагестан намагався впливати, коли там були протести проукраїнські і антивоєнні. От, тому, скажімо, молодий Кадиров, типу, для нього може бути більш вигідним. Але навіть смерть поточного керівника республіки для України буде дуже вигідною, тому що, як мінімум, це входження регіону в дестабілізаційну зону. Цим може скористатись дуже вправно Туреччина, цим можуть скористатися якраз таки і зовнішні сили, для яких буде дуже вигідна незалежність Ічкерії. Ну і третє, я думаю, що це теж буде демонстрація, що один з стовпів путінського режиму випадає. Навіть якщо він поставить на цього молодого наступника, так званого, ну от зрозуміло, що для нього треба буде дуже довгий час для того, щоб взяти все в свої руки, вирости, як мінімум йому доведеться ще ж завершити школу. Ну, а те, що він одружується, ще нічого не значить, що в нього є щось в голові.
Ну от, і це якраз таки теж буде шанс для України і для нашої розвідки, для нашого там СБУ і Мосаду, да? Ну, от для того, щоб якраз таки зчинити правильні дії, щоб там дестабілізувати ситуацію, запалити вогонь незалежності в цьому такому гарячому, а я б навіть сказав, неспокійному регіоні. Тому погоджуюсь ще раз, що зустріч Путіна не випадкова з дітьми, скажімо так, республік, де все нормально, спокійно, він ні з ким не зустрічався. А це якраз таки прощупування наступника.
Ну от це цікаво, те, що ти сказав. Звичайно, що ми пам'ятаємо, що той самий Рамзан Кадиров, він достатньо молодий, йому щось там 43 роки, здається, ну точно до 45. І взагалі тут коло замикається, якщо вже говорити про те, що зараз, як ти виразився, прощупують молодняк Путін, так, то ми пам'ятаємо, що коли вбили батька Рамзана Кадирова, так, Ахмата Кадирова, то він же ж зустрічався з Путіним, якраз там ще він, як всі згадують, що він на цій першій зустрічі він був в спортивному костюмі, і багато хто каже, що він знав про те, що його батька вб'ють, але ну от погодився на те, щоб очолити Чечню, і зараз ми бачимо з якогось четвертого року, так, він є оцим очільником, людиною, яка вбиває просто всіх тих, хто може загрожувати його владі і, звичайно, путінському режиму. Це дуже цікава штука, будемо слідкувати. Ну, інша така дуже гучна, звичайно, подія – це те, що відбувалося в Брянській області. Там, значить, ну, маю нагадати аудиторії, пропаганда російська почала щось волати, дивні-дивні речі, значить, заручники, якийсь шкільний автобус, який розстрілюють українські диверсанти, господи, хлопчик поранений перетворюється на мертву дівчинку і навпаки. В кінці кінців бачимо, значить, відео, це такий російський добровольчий корпус, показує, що вони в Брянській області. Але я хочу про інше трошечки, інший аспект в цьому контексті розглянути. В тому сенсі, що ми пам'ятаємо, що десь за день чи за два до того Путін звертався до ФСБшників, тобто до своїх, ну, тобто до рідних. І там він говорив, що треба давити мразоту, яка, значить, на території Росії може щось розкачувати, розхитувати лодку, розхитувати човен. І одразу ж після от того, як про Брянську область ми почали говорити, то з'явилася інформація, що, можливо, справжня отака провокація з розстріляними жителями цього села, так, з розстріляними дітьми, з трупами якимось українських диверсантів, що саме це і готувалося. Як ти оцінюєш інформаційно і політично от те, що відбулося в Брянській області?
Ну, перше і найголовніше, що 23-й рік почався з видимої інтенсифікації і посилення подій на території Росії.
Це перша річ. Наші органи і, скажімо, добрі сили, які на нашій стороні, створюють все більше, все більше подій там. І друга річ, яку б я відмітив, що Росія не вміє реагувати ні інформаційно, ні політично, ні в військовому плані на виклики на своїй території. Росія атрофувалася як держава, вона демонструє нездатність державного апарату реагувати на виклики навіть нижче середнього рівня. Бо, наприклад, ці там 5 диверсантів, які вже після обіду більш за все й напилися, ну от явно не чинили загрозу там російській державності, да? Можливо, там окремо взятому якомусь населеному пункту, і то можливо, не всьому. Але вони спочатку кинули версію, що це Україна, хлопчик вбитий, хлопчик виявився не хлопчик, дівчинка виявилась жива, захопили її не українці, прапор був не український, і далі, далі. Це говорить про те, що вони не справляються, і в них такий певний шок і хаос від подій на їхній території. Вони настільки зазналися, що атрофувалися реагувати на події у себе. Друга річ, коли в Петербург летіли красиві українські дрони, ну от вони сказали, що це взагалі НЛО, що називається, підняли ставки, це навіть були не літаки НАТО, <laughs> за їхньою версією, це були космічні НЛО. І вони сказали, НЛО заморозили всі польоти в Ленінградській області, нагадаю, що в них є ще така назва. Ну от і якраз таки в Петербурзі жоден літак з аеропорту не вилітав, чекали, поки НЛО приземлиться, і звідти вийдуть інопланетяни або українці. Да? Вони не могли теж дуже довго вирішити. Третя історія, це теж було на цьому тижні, сталася наступна річ, коли прилетіла ракета спочатку 100 метрів біля нафтобази, а потім вже там і ближче до самої нафтобази і військової бази, в Підмосков'ї за 100 кілометрів. Тобто це вже зона так званого третього кольця, що називається, тобто це територія вже Москви. От, і якраз таки настоящі москвичі живуть <laughs> на 100-му кілометрі. От, і це демонстрація того, що наші ракети все ближче і ближче підбираються до Москви, і недовго залишилось часу, коли дійсно прилетить і в Кремль. От, я це говорю до чого, що ми зараз себе дуже комфортно і в панівному стилі ведемо себе на території Російської Федерації. Цього не було раніше, ні в 91-му, ні в 14-му, ні в 22-му. 23-й рік став багато в чому переломним, я думаю, через силу накопиченої болі на нашій території. Друге, через розуміння того, що можливо знищити Кремль і путінський режим на території Росії буде простіше і дешевше, і менш затратно з точки зору людських життів, ніж, наприклад, в лобову звільняти Донецьк чи Крим. І ось це якраз таки запустився другий трек, от якраз таки диверсії на території Росії, які в даному випадку, скажімо так, більше виступають як розігрів перед основними діями. Це ще не Україна не включала свої можливості. Ну, от, для прикладу, ми бачимо, що за минулий рік там і нашими, і не нашими зусиллями зникли Північний потік-2, зникли російський Кримський міст Керченський, зник крейсер «Москва», але це було, знову ж таки, не що називають китайці, не на мейнленд, да, типу, не на основній землі, типу, не на материковій Росії. То ось тут якраз таки коло почало звужуватися, і воно все ближче, ближче наближається до Москви і, власне, до самого Путіна. І мені здається, що розуміння наближення війни до його тіла, до цієї тушки диктаторської, от воно якраз таки буде звужувати і його маневреність, і воно буде давати відчуття, що Москва – це не є зона безпеки чи зона комфорту, там теж буде війна. І це повинні зрозуміти росіяни, от, які розділяться на дві частини, які будуть лякатися і плакати, а інші, які будуть проти цього і вийдуть, зрозуміло, що проти Путіна і проти самої війни.
Ну так, я також думаю, що тут повністю з тобою погоджуюся, що дуже важливо, що вони бачать, як працюють наші, я не знаю, можливо, не наші, так, дрони на території Росії. І от тут можу процитувати, буквально там годину тому в нас в ефірі був колишній військовий Євген Дикий, і він, ну, як людина, яка багато спілкується саме з тими, хто проводить подібні операції, в тому числі, він сказав про те, що по російських тилах вже давно гуляє наш спецназ і підриває те, що треба. Так що, ну, комфортно дійсно Збройні сили України, українці відчувають на території Росії. Ще інша тема є. От вже якщо так до внутрішньої політики, ми побачили таку зустріч Михайла Подоляка, він є радником голови Офісу президента, так, з українськими блогерами. Це такі мільйонники, тобто вони мають велику аудиторію, на них багато хто підписаний, здається, що всі вони так чи інакше інстаграм-блогери, так. І от з цього виникло багато запитань. Ми розуміємо, чому важлива така комунікація, ну, тому що, мабуть, Офіс президента також хоче щось правильне комунікувати, доносити до тієї аудиторії, до якої звертаються ці блогери. Але, з іншого боку, так, ми побачили там блогера, якого був скандал, якщо ти пам'ятаєш, з голодною тусою, так, от на роковини Голодомору вирішив влаштувати таку вечірку, і вона називалася «Голодна туса». Є інша історія про блогерку, яка нібито отримала нагороду від головного управління розвідки. І тут знову ж виникло багато запитань, що за нагорода, чому. І, ну, там багато військових таких нагород не мають, а от блогерка з мільйонною аудиторією в неї є. Як ти оцінюєш цю зустріч?
Я не розумію, для чого вона була. Якщо, наприклад, цій блогерці, наскільки я розумію, ти про манекен, скажімо так, як мінімум її нік уже давав зрозуміти 007, що ще до того, як вона була завербована в ГУР, в неї явно були амбіції бути дівчиною Джеймса Бонда.
Так.
Ну от, але піддаючись на плітки, які розносять в телеграм-каналах і деякі депутати, що стала вона дівчиною не Джеймса Бонда, а одного, власне, з таких дуже владних чоловіків в оточенні Зеленського.
Це ти про кого?
Я думаю, що, ну, власне, цю пані манекен.
Вибач, це ти про кого?
Ну, я ж не можу розпускати плітки, потім зараз дружини вам почнуть дзвонити в студії.
Зрозумів, окей, не будемо про це.
Так, да, це вже буде така трошки таблоїдна історія. Я думаю, що навіть якщо вона зробила, я не виключаю, що вона могла дійсно зробити якусь там, умовно, диверсію, дістати інформацію, закинути інформацію, зробити певну корисну для держави історію. Може бути, але питання, якщо вона була агентом під прикриттям, чи варто це писати в цій великій аудиторії? Знову ж таки, я не виключаю, що нічого й не було. Просто їх пригласили, типу, прокачати там, я не знаю, Твіттер комусь чи Інстаграм комусь прокачати, нарізали їм задач. Ну, такі офрейки часто проводять, але, знову ж таки, чи треба про це писати, чи треба давати нагороди, дійсно, я тут погоджуюсь і розділяю обурення сімей військових і самих військових, які тижнями стоять за справками про учасника бойових дій, справка про інвалідність, виплати. Ну, вибачте, так хто герої війни? Саша Манікен чи солдат, який був під Бахмутом, приїхав без ноги і не може справку взяти, бо справку видають з другої до четвертої. А він без ноги повинен стояти, стоїть в черзі, потім знову вертається. І так тиждень підряд, розумієте? Тому я розумію, що з блогерами треба працювати. Це інформаційний фронт, це великі маси населення, які не дивляться телевізор. З технічної точки зору багато речей правильно. Форма виконання правильна – ні. Роздача цих нагород – теж ні. Якщо потім ще й підтвердиться, що це просто міждособойчик, що це просто хтось там свою кохану людину притащив в офіс показати, де він працює, чи, наприклад, там показати свої можливості. У нас в владі ж були такі історії. Ми пам'ятаємо, що хтось когось там радником назначав чи радницею, і це тільки заради того, щоб показати свої можливості. Так от, країна не хоче бачити ось ці дешеві понти в час війни. Зараз треба мобілізація і воювати. Чи готові блогери це робити для держави без поста там з одним з замів Офісу президента? Та готові. Знову ж таки, хто не готовий, ну там з ними інша розмова, типу це, але мені здається, така мобілізація і блогерів, і волонтерів, і журналістів, і медійщиків, яка є сьогодні в країні, ну, я не бачив в жодній країні світу. І насправді наше суспільство, яке вже там рік воює і бореться, мені здається, робить це без нагород. І ось тут теж така історія, типу, окей, а що вона зробила більше, ніж хтось інший? Ну, наприклад, люди там байрактари купляли, люди за свої гроші там, я не знаю, цілі автопарки купляли за свої гроші. І це не олігархи, які ходили на зустріч до президента в той самий офіс, а просто звичайні люди. Звичайні люди, а люди, які воюють, а люди, які на передовій живуть.
Ну от, і це виникає дуже багато питань, і це питання певної соціальної справедливості. Ну і найголовніше, війна не завершилась, ми ще не перемогли, щоб уже сьогодні роздавати нагороди. І це теж один з аспектів, який викликав певне обурення, бо коли сьогодні під Бахмутом не вистачає боєкомплектів, роздавати інстаграм-мільйонникам медалі, ну, знову ж таки, давайте переможемо, а потім будемо розбиратися всіма цими речами. З блогерами треба працювати, але, типу, теж не треба переводити нас в паралельний світ, де дискредитують журналістів, мовляв, напряму спілкуються з аудиторією, з блогерами. Блогери – це ті самі журналісти, які не мають редакції. Давайте чесно, блогер часто біжить за хайпом, упускаючи важливі речі, редакційні, перевірка джерел, правдивість, достовірність, кількість перевірених джерел. Тому, насправді, з цим треба працювати дуже обережно. Працювати точно треба. І я тут не спорю. Але треба робити так, щоб всередині себе самих ми не викликали ось таких обурень і таких речей. Ну, скажімо так, ця пані обіцяла <laughs> після війни розповісти, <laughs> що ж там було. Ну, як мінімум, я думаю, ще хтось підпишеться, щоб послухати, чи було там щось, і якщо було, можливо, дійсно поставити лайк або навпаки відписку.
Мені здається, що, знаєш, тут ще історія в тому, що ж блогери, вони дуже марнославні люди, тому просто вона не могла змовчати.
Так.
Просто, ну, якщо щось отримала, то ж це ж треба хвалитися одразу.
Ну, з іншої сторони, добре, що вона це сказала вже після виконаного завдання. Тобто, <laughs> було б гірше, якби вона знімала сторіс, типу там, коли вона виконує це гурівське завдання. Знову ж таки, повторюсь, якщо воно було, ми ж не знаємо. Завдання можуть бути настільки секретні, <laughs> що потім виявляється, що їх і не було. Але якщо було, ну супер, честь і хвала, типу, вона молодець і зробила свою роботу.
Ну так, будемо слідкувати за сторіс. Будемо слідкувати за сторіс.
Та, треба всі підписуйтесь.
Це нове наше джерело інформації.
<laughs>
Так, дуже важливе. Добре, Микола, дуже дякую тобі за цю розмову. Політолог Микола Давидюк був з нами на зв'язку, обговорили декілька важливих тем, підводили такі політичні підсумки цього тижня. Звичайно, що, можливо, однією з найцікавіших історій є саме те, куди зник Рамзан Кадиров, очільник Чечні. Нагадаю, що саме з'явилася інформація, і вона вже досить давно з'явилася в медіапросторі про те, що в нього щось не так зі здоров'ям. Це дуже добре. Ми сподіваємося, що він помре. І от на тлі таких чуток про проблеми голови Чечні зі здоров'ям Путін, кремлівський диктатор, він зустрівся із сином Кадирова. Його звати Ахмат Кадиров, йому 17 років. Значить, зараз він очолює один з лідерів так званого руху перших. Це такий аналог радянської піонерської організації, можна казати, Гітлер-Югенд. Ну і от фотографія саме Путіна з молодшим Кадировим, вона натякає на те, що можливо, Путін шукає нового Кадирова, тому що попередній він зрадив свого батька, якого вбили, зрадив свою націю, став диктатором в Чечні. І от, можливо, що зараз на зміну саме Рамзану Кадирову прийде його син і буде робити те саме, можливо, саме таким є план Кремля.